Уявіть, ви витрачаєте роки на психотерапію, але ваші проблеми не вирішуються. Ви все ще відчуваєте внутрішню порожнечу і незадоволеність. А тепер уявіть, що все це можна змінити всього за одну гру. Привіт, я Поліна. Сьогодні я хочу поділитися своєю історією розчарування в психології. Я завжди була тривожною дитиною. Коли мій тато покинув мене, моє серце закрилося. Я відчула страх, тривогу і самотність. Як і багато людей, я вирішила шукати допомогу у психології, сподіваючись, що це допоможе мені розібратися з моїми проблемами. Але роки минали, а змін не було. Я просто ходила по колу і втрачала надію на справжнє щастя. Я жила в апатії, не розуміючи, навіщо існую. Відчуття безцільності переслідувало мене. Я не бачила своєї сили і не цікавилася ні собою, ні іншими людьми. У той момент, коли я почала втрачати віру у себе, я випадково натрапила на гру Ліла. Я прийшла з подругою, сподіваючись просто розважитися. Чесно кажучи, я не вірила, що це може щось змінити. Але те, що сталося далі, стало переломним моментом у моєму житті. Після гри я відчула справжнє полегшення. Це було ніби тягар упав з моїх плечей. Я почала чітко розуміти свої почуття. Я зрозуміла, чого хочу і чого уникаю. Вперше я змогла приймати рішення без сумнівів. Це було наче нове дихання. Тепер я допомагаю людям відкривати свої серця і жити в гармонії. Мої клієнти, проходячи Лілу, також переживають зміни. Вони знаходять здорові стосунки, досягають фінансового успіху і вчаться любити себе. Я бачу, як їх очі наповнюються світлом, коли вони усвідомлюють свою цінність. Це неймовірно надихає. Я ніколи не думала, що знайду щось, що так сильно змінить мене і моє життя. Але Ліла стала інструментом, який допоміг мені по-справжньому відчути свободу. Я почала створювати життя, яке дійсно хотіла. І тепер я хочу ділитися цим з вами. Я зрозуміла, що все залежить від мене. І тепер допомагаю побачити цей потенціал кожному на Лілі.
Ми вчимося бути тими, ким хотіли б бути, вчимося мріяти, планувати, удосконалюємо себе і своє мислення. Якщо ви, як і я колись, шукаєте відповіді, хочете звільнитися від старих образ чи знайти себе, ця гра може стати для вас тим самим відкриттям, яким вона стала для мене. І якщо ви зараз дивитеся це відео, це точно не випадково. Можливо, ви також стоїте на порозі великих змін. Ця гра може стати для вас шляхом до свободи, яку ви так довго шукали. Напишіть свою історію в коментарях і отримайте знижку двадцять відсотків на гру «Ліла зі мною». Я хочу, щоб ви відчули цю трансформацію так, як це зробила я. Підписуйтеся, ставте вподобайку і до зустрічі у наступних відео. Разом ми можемо змінити наше життя на краще.